Всім привіт! Це наш третій, фінальний і найважливіший урок з цілої серії про плоскенький животик. Ми вже з вами знаємо, що живіт – це будинок. Ми в ньому залили фундамент, ми вчилися робити вакуум, втягувати поперечний м'яз живота, точніше вмикати його. Сьогодні ми з вами будуємо стіни. Ми будемо робити з вами силові вправи, але справа в тому, що більшість дівчат роблять таку фатальну помилку. Вони починають качати прес скручуваннями, ігноруючи дах і підлогу. І в результаті живіт стає твердим, але він візуально збільшується і стирчить горбиком. Такий ефект черепашки має. Сьогодні я вам дам чотири вправи, які працюють на втягування животика. Ми зробимо животик плоским, компактним і не будемо з вами розширювати талію. І так, перш ніж ми з вами ляжемо на коврик, потрібно запам'ятати, що будь-яка вправа на прес буде шкідливою навіть, не то що корисною, якщо не працюють діафрагма і тазове дно. Як їх включити? Значить, дивіться, справа в тому, що коли ми качаємо прес, ми напружуємося і ми виштовхуємо органи вниз, і через то в нас животик вивалений, хоч ми качаємо прес, мало би бути там все плоске, а в нас результат протилежний. Тому найважливіше дах, що ми робимо? Діафрагма. Ми робимо зусилля тільки на видиху. Ми видихаємо ротом, так ніби через трубочку. Тако. Це знімає внутрішній тиск в животі. Тепер тазове дно. Уявляємо собі, що ми хочемо пісяти і ми стримуємося. Ми так якби закриваємо замочок і піднімаємо вверх. Там-там-там-там-там-там. І тільки після того ми робимо наші вправи. Перша вправа, мабуть, найважливіша – мертвий жук. Найголовніше, мертвий жук має бути приклеєний попереком до підлоги, намертво. Наші ножки утворюють в коліні дев'яносто градусів. Ми собі піднімаємо ручки і тут ми робимо то, що найважливіше. Спочатку ми видихаємо трубочкою повітря, ми підтягуємо наше тазове дно вверх. Пам'ятаємо, що ми закриваємо замочок і підтягуємо все вверх. І тільки коли в нас напружений животик, ми опускаємо праву ручку і ліву ножку, плавно, повільно тримаючи контроль.
Перед тим, як ми продовжимо, поставте лайк, підпишіться і в коментарях напишіть плоскенький живот. І від завтра починайте зі мною. Плавно, спокійно, повільно. Може щось хруснути так, як в мене, це не страшно. Головне, щоб нічого не боліло. Тоді ліва ручка, права ножка. І ми робимо це плавно, контрольовано. Може аж трусити тіло, так як в мене, це теж нормально. Скільки робити таких разів? Я роблю двадцять шість разів тричі, тричі на тиждень. Вправа номер два. Ми робимо з вами скручування в статиці. Значить, ножки ми собі знов тримаємо на дев'яносто градусах. Наше завдання – підняти голову, шию і лопатки, так ніби ми робимо скручування, але ми не робимо а, скручування до кінця, ми зупиняємося і тримаємо животик напруженим. Знову ми робимо то саме. Ми повністю видихаємо повітря трубочкою, підтягуємо замочок вверх, піднімаємось і стараємося максимально довго втриматися в такій позиції. Ножки дев'яносто градусів. Зразу тіло починає напружуватися і труситися, м'язики трусяться. Це нормально. І якщо того нема, прекрасно, якщо то є, це нормально, не переживати. І тримати плюс-мінус тридцять секунд. Але тут залежить від вашого дихання, від вашої витривалості, тому ви тримаєте стільки, скільки ви можете витримати. Скільки разів робити? Чотири підходи. Кожен раз, наприклад, тричі в тиждень ви робите тренування, і кожен підхід ви тримаєте по тридцять секунд, чотири таких підходи. А тепер ми будемо включати наші косі м'язики, які є збоку, які формують наші стіни. Значить, то ми ту стіну будували, тепер будуємо бокові стіни. Значить, ми з вами будемо робити бокову планочку на кожну сторону. І принцип той самий, який ми робили у статичному скручуванні. Тут ми знову робимо статику. Ми стаємо в бокову планочку, і ми маємо вистояти в планці стільки, скільки дає нам тіло, легені. І ми робимо таких чотири підходи, тридцять секунд плюс-мінус. Якщо ви можете вистояти довше, тримаєте довше, якщо не можете, ви опускаєтеся. І головне, що ви тримаєте стільки, скільки ви можете, чотири рази, знову ж таки, тричі на тиждень.
Значить, ми стаємо собі на лікоть, спираємося ручкою, ножки разом. Наше завдання – підняти таз, зробити рівну полосочку, щоб хребет у нас був в рівній полосочці, і в такій позиції ми з вами тримаємося. Видихнули повітря, підтягнули замочок і піднімаємося. І так, вправа номер чотири. Ми собі стаємо навколішки, руки у нас знаходяться під плечима, і наше завдання – підняти коліна плюс-мінус на три-чотири сантиметри над підлогою. За тим самим принципом ми видихаємо, закриваємо замочок, затримуємо дихання, животик напружений. І в такій планочці ми знаходимося знову ж таки тридцять секунд або скільки ви можете витримати. Тут важливо не округляти спину, не вип'ячувати попу, а тримати рівну полосочку, нейтральну спинку. І таким чином ми собі зберігаємо наш поперек, який нас дуже часто болить. Це, до речі, моя улюблена вправа. Погнали! Піднімаємо колінка, пам'ятаємо найважливіше – діафрагма і тазове дно, видихнули, затримали і тоді тримаємо і стоїмо. Ще один мега важливий нюанс, який нам робить випираючий животик. Багато з нас такими народжені є. Особисто я так народилася. Дехто має це внаслідок здобути, внаслідок способу життя. І про що я говорю? Про гіперлордоз. Тобто це коли в нас велика тут яма, коли в нас ем, Хребет вгнутий всередину, попа торчить, але живіт вивалюється від того. І, відповідно, це робить вивалений живіт. Чисто суто навіть сама постава. Я мушу з цим боротися, і я вам розкажу, як я це роблю. І в кого є такі проблеми, це виправляється. Значить, дивіться, що ми робимо? Ми підтягнемо, підтягуємо лобочок на себе, копчик вниз, і ми стараємося нейтралізувати нашу поставу. Ми підтягнули лобочок на себе, і зразу автоматично животик стає плоскішим. Це коли ми вигнуті, це коли ми робимо рівнесеньку поставу. І так, останній, не менш важливий момент. Якщо у вас навколо живота є багато жиру, в такому випадку нам потрібен дефіцит калорій. Що таке дефіцит калорій? Це коли ми їмо, споживаємо менше, ніж ми витрачаємо. Зробіть буквально невеликий дефіцит, десять-двадцять відсотків, ви втратите жирочок і ви побачите свій плоскенький животик і тоненьку талію. Отже, які ми можемо зробити висновки? Для того, щоб в нас був максимально ідеальний плоскенький животик, нам потрібен один вакуум, щодня робити вакуум, два розумні силові вправи для нашої хатки, для нашого животика. Третій момент – постава. І четвертий момент – дефіцит калорій, якщо у нас є лишній жирочок. Ще більше інформації буде в моєму курсі «Плоскенький живот». Там я даю багато вправ і всі кроки від найменшого, від найпершого, як включити тазове дно, діафрагму, як робити всі вправи. І там буде багато чого, що приведе вас до ідеального животика. Підписуйтесь на мій інстаграм, там буде інформація, коли вийде мій курс. А вже зараз обов'язково використовуйте всі ці вправи, які я вас навчила, як мінімум тричі на тиждень. І я вам гарантую, що ви побачите просто неймовірні результати, якими ви будете точно задоволені.